Ремонт дверки холодильника. Вона отак відламалася. Ремонтуємо за допомогою матеріалів TopPlast. Першим ділом зачищаю. Тут я намагаюся підпалити газову горілку для того, щоб нагріти металевий штирьок, щоб він виплавився і став на посадочне місце. У мене це вдалося. Ось. Далі беру TopPlast епоксид з будь-яким наповнювачем, в принципі, хоч борошно, хоч що, розмішую і укладаю на всю поверхню. Ось. Ось так вкладаю. Ось так приліпив. Як підсохне, замажу до кінця. Ось такий проміжуточний результат.